Поклін тобі, Буддо, в темряві життя, Ти ясність, ти чудо, ти мир забуття. Спокійний, величний, ти все поборов, І блиск царювання, і гнів, і любов. З царя жебраком ти, душею моцар, Півсвіту осяяв твого духу чар. Ти царство покинув, щоб духом ожить, Зірвав усі пута, щоб нас слобонить. І довгії літа промучився ти, щоб корінь страждання людського знайти. Знайшов ти той корінь у серці на дні, де пристрасті грають, надії марні, де гнів палахкоче, любов процвіта, луди павутинням наш дух опліта. І мулить, і мулить, прогонює мир, і тягне в сансару, в життя дикий вир. Та з пристрастів пекла ти вивів людей, не тьмив їх туманом загробних ідей. Безсмертне лиш тіло, бо жаден атом його не пропаде навіки віком. Та те, що в нас плаче, горить і терпить, що творить, що знає, що рветься й летить, те згасне, мов огник, мов хвиля пройде, в безодні нірвани спокій віднайде. Поклін тобі світлий від бідних блудних, що в пристрасті в путах ще б'ються міцних. Поклін і від мене, що скочу, як стій, із тиску сансари в нірвани спокій.